Але сьогодні в нас є справді велике свято. Свято нашого брата і нашої сестрички Вероніки, і нашого брата Святослава. У них народилася донечка Злата. І ми запрошуємо їх сюди, тому що вони зробили саме те, що робили люди в той час, коли Христос перебував на цій землі. <laughs> Злата. Алілуя! Яка гарна дівчинка. Я прочитаю вам слово для того, щоб кожний, хто дивиться, міг зрозуміти. Ми робимо так, як Христос. Ми діємо, як Христос. Я бачу сьогодні і родину вашу, ваших батьків, і це теж тішить, тому що всі ми в одній церкві, в одному тілі, а воно, Христове тіло, одне. Ми в одному дусі, дусі Христовому, адже ж тільки Дух Христа знає, як повернути нас куди? До Отця Небесного, в рай. Пам'ятаєте, як написано, а куди ти йдеш, Ісус? Він каже, я йду до Отця, ми не знаємо, куди ти йдеш. Хто знає дорогу? Хто? Тільки Дух Христа. Деякі люди привели до Ісуса малих дітей, або Він, поклавши на них руки, благословив їх. Охрестив?
Благословив, благословив, благословив,
Покропив? Надів хреста на шию. Що там ще? Помазав ножки, ручки оливою.
благословив.
Благословив. Благословіння Бога понад усе. Він нас благословив усякими дарами. Він нас благословив, як дітей своїх, усяким духовним благословінням через Ісуса Христа. І ми робимо, як Христос. Нічого іншого. Що я міг би сказати батькам, якби я почав якийсь ритуал? Де ваша крижма? А де ваші хресні батьки, які сьогодні піднімуть бокали за щастя? За щастя? Бокали? А ви маєте хрестик золотий? Вона ж злата. Для Господа вона є золото. Для Бога вона є дитиною Його. Дорогоцінною, так. Люблячий Отець дарував їй бути в сім'ї Божій відразу. І я, звичайно, налаштовую відразу батьків, що саме на вас вона в першу чергу буде дивитися. Як поступить батько, що скаже матері, що мати відповість батькові. Чи будуть вони товкти чолом до ікони, чи вони воздадуть хвалу Богові і скажуть: Господь, Ти мій Спаситель, ти мій відкупитель, ти єдиний, хто може все. І ти все це дарував мені. І коли прийде доходи, прийде додому якісь негаразди, батько знає, що робити. Розрушити їх і показати дитині, як це робиться. А яким чином? Адже ж Христос сказав, ті, хто вірують у мене, будуть робити ті ж діла, що і я роблю. А як їх робити? Освятити. Перехреститися. Боїться, як чорт кадила. Та він сам на кадилі тому хитається, підкурюючи собі там. Ми говоримо про Бога, Бога живого і про Сина Його Ісуса Христа, Спасителя світу. Він взяв гріхи світу. І прийде час, коли ти, Злата, почуєш ці слова і зрозумієш, що тобі треба прийняти Його в своє життя, того, хто спас тебе, хто звершив все замість тебе, тобі лишень повірити. Нічого не треба заслуговувати. Прийняла, алілуя, і все увірувала, і стала дитиною Божою, і стала помазаною на добрі діла, які Бог приготував наперед. Все це Євангелія. Вони приносили дітей до Христа. Ви знаєте, були учні, які взагалі-то противилися трохи цьому. Вони дорікали навіть Ісусу. О, не Ісусу, а перепрошую тим, хто приходили. Ха. Дорікали. Ви що, не бачите? Він змучений. У нього стільки праці. Ви подивіться, скільки людей приходить. І ще ви приперлися. Там підете до ксьондзів, вони там їх обріжуть чи похрестять. Але Христос цього не хотів. Він нам показував новий заповіт, добру новину. Але Ісус сказав, пустіть дітей до мене і не зупиняйте їх, бо Царство Боже належить таким, як вони. Істинно кажу вам, хто не прийме Царство Боже так же щиро, як мала дитина, той ніколи в нього не війде. Так, силою Господь може підкорити все. Може. Але Він до нас приходить з любов'ю. Він би міг сьогодні в цьому світі розвалити все, що збудувала людина, що йому не до вподоби. Оті ідольські храми, оті посвяти і оті хрещення дітей без віри. Але Він дає нам, нам, своїм дітям, пізнати правду. А правда проста. Він поклав руки на дитя і благословив його. Він заповів нам робити те саме. Те саме, що робив і він. І сказав, нічого не міняйте, не змінюйте. Ви знайдете це в Євангелії. Знайдете там його слова. Научіть народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ви маєте силу благословити. Хто? Та мої діти мають силу благословити. Як? Через Слово. Я благословляю тебе, Златочка. Благословляю тебе, Бути здоровою, радіти цьому життю. І коли прийде час прийняти Ісуса Христа в своє життя, в своє серце. Я вірю, що батьки дадуть тобі розуміння того справжнього Ісуса Христа, непридуманого, не перекручену цю Євангелію, вони дадуть тобі цю правду, щоб ти була вільною. Я благословляю тебе, щоб радість була в тебе велика, коли ти пізнаєш Христа, коли ти підеш Його кроками. Інколи цей шлях важкий, тому що люди противляться, але ти стій міцно, благословляю тебе. Благословляю слухатися тата і маму. Розумію, вона не знає, ну я благословляю. Тому що я вірю, що Христос завжди хотів, щоб ми були покірні, ми були терпеливі. Я благословляю, щоб наука тобі давалася в простоті, тому що Христос її дав дуже простою. Алілуя. То що ж, рости, підростай, Господь чекає, <laughs> що коли ти зрозумієш, заради чого Він прийшов, а Він прийшов заради тебе, конкретно заради тебе, щоб дати тобі життя вічне з Ним, щоб ти тут, на землі, мала ту радість повну, і щоб ти прийняла мир в своє серце. Він прийшов заради цього. Я вірю, що слово це не повернеться без того, що воно буде звершене. Благословляйте. Благословляйте тим, що ви маєте. Чого у вас нема, ви благословити не можете. Вона погоджується. <laughs> Що ж, і вас ще раз, ще раз, дорогі мої брати і сестра, Святослав і Вероніка, я благословляю вас, щоб хоча б троє було. А як дасть Бог і п'ятеро. І хай зростає Царство Боже так в ваших дітях, тому що ви прийняли Його належним чином в своє життя. Ви повірили і ви довіряєте Йому. І радість в мене велика бути присутнім на цьому благословінні нашої дорогої Злати. Амінь. Я так хотів її на руки взяти, але вона така маленька, я думаю, да. Ото сказав. Господи, ти, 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 ну, голову, голову тримаю і пальцем.
Голову тримаєте?
О, а дивіться.
Пасує.
Бачиш, Злата, без тебе мене ніхто не фотографує.
Ой. Так.